Прозорі іспити для майбутніх водіїв стануть доступними у Хмельницькому та Кам'янець-Подільському. В рамках пілотного проекту у сервісних центрах обладнали камери, екзаменаційні класи та автомобілі, забезпечили запис звуку.
В цих класах ми облаштували камери в кожному куточку, в кожному углі. Можливо і бачити, проконтролювати, хто складає іспит, і так само можливо проконтролювати діалог, який відбувається в аудиторії, або взагалі не відбувається. Це, по-перше, і надасть можливість кожному з кандидатів у водії, можливо, оскаржити певні результати у разі, можливо, якщо він почує, що якісь були підсказки, допомоги іншим кандидатам у водії.
Віднині замовити талон попереднього запису можна онлайн. Кандидат у водії, не виходячи з дому, усього за кілька хвилин записується на іспит. Завдяки дистанційному запису кількість візитів до сервісного центру МВС скоротиться з 2 до 1, що в свою чергу економить час та кошти на дорогу.
Ми надали можливість кожному з кандидатів в водії записатися онлайн за допомогою електронної черги для попереднього запису на складання теоретичного іспиту або на практичний іспит. Це так само можливо зробити і фізично в територіальному сервісному центрі.
Тож свідоцтво після закінчення автошколи дійсне протягом року. Стільки ж часу дається на проходження теоретичного іспиту. У разі невдачі його можна повторити через 10 днів. Його складання займає 20 хвилин на 20 питань. Щоправда, за майбутнім водієм спостерігатимуть додаткові камери.
Раніше в класі була встановлена одна камера, зараз встановили чотири камери, щоб не було сліпих зон. Тому підсказати і допомогти вже ніхто нікому не може.
Задля кращої перевірки практичних навиків збільшили кількість маршрутів містом – 11 на вибір екзаменатора.
Чим більше маршрутів, тим буде більше навиків у кандидатів у водії, і вони будуть безпечно їздити на проїзній частині. Чому? Бо дуже багато дорожньо-транспортних пригод фіксується в нас, і це пов'язано з тим, що самі кермувальники, вони не дотримуються правил дорожнього руху. Для того, щоб це запобігти, збільшили маршрути, для того, щоб збільшили навики у керуванні.
Усі зміни в сервісних центрах МВС націлені на зменшення кількості дорожньо-транспортних пригод, витіснення корупційних схем та полегшення складання іспиту тим учням, які сумлінно вивчали правила дорожнього руху. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
20 вересня 2023 року у Хмельницькій ОВА відбувся брифінг, під час якого говорили про реорганізацію соціальних закладів на Хмельниччині. Згідно з розпорядженням обласної військової адміністрації від 31 серпня поточного року до соціального центру матері і дитини приєднується соціальний гуртожиток для дітей-сиріт та центр соціальної і психологічної допомоги.
Відбулися процеси децентралізації.
фінансових ресурсів та системи надання послуг. З обласного бюджету фінансування перейшло на місцеві бюджети. Система надання соціальних послуг безпосередньо в громадах є більш ефективною і результативною. Формує передумови запобігання негативних наслідків сімейного і суспільного виховання.
Проблему в об'єднанні цих закладів помітили діячки коаліції «Хмельниччина 1325», до якої входять громадські активістки, депутатки та волонтерки. На схожій прес-конференції вони висловили занепокоєння щодо некоректності цього рішення. Вони розуміють, чому його прийняли без громадського обговорення.
Абсолютно три різних заклади, які мають об'єднати в один. Ми ходили на зустріч в військово-цивільну адміністрацію, ми ініціювали зустріч для обговорення, тому що ми вважаємо, що такі важливі рішення, які впливають на долю багатьох людей, які впливають на подальший розвиток соціальної сфери в області, його варто обговорювати з громадським сектором.
Через це рішення у діячок коаліції виникає ряд запитань, на які невідомо, коли вони зможуть отримати відповіді, розповідають присутні.
Чи може вони зможуть охопити всі 60 громад надання таких консультаційних послуг? Чи буде така допомога надана вчасно? Чи зможуть діти і мами, і в тому числі і інші особи, які опинилися в складних життєвих ситуаціях, отримати таку допомогу поза робочий час?
Активістки коаліції боротимуться за майбутнє цих закладів та вже мають сформований план дій. Постійно проводити засідання коаліції, максимально поширювати інформацію у соціальних мережах про можливі недоліки такої реорганізації. Бо активістки запевняють, що Міністерство соціальної політики не підтримують ініціативу про об'єднання цих закладів, особливо в умовах війни, коли дітям потрібна особлива увага зі сторони влади. Яна Кузьмінська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
У нашому Городоцькому краєзнавчому музеї, а саме на мистецькому третьому поверсі, експонуватиметься виставка «Мінливий простір» авторки Нелі Павлової, членкині Національної спілки художників України. Досить довгий час ми саме планували зробити виставку саме Нелі Павлової, тому що виношували цю мрію ще задовго до початку повномасштабного вторгнення.
Історію на полотні презентували у Городоцькому краєзнавчому музеї. На картинах Нелі Павлової немає людей, лише краса архітектури, яку оточують старі дерева або меланхолічні ліхтарі.
У неї досить цікава техніка, у неї досить цікаві жанри робіт. Ми бачимо і представлена стара Венеція, представлений живопис, а також старовинний Львів. І під час відкриття саме цієї виставки відвідувачі були просто в захваті, тому що Споглядали картини, цікавилися, власне, і дуже багато відвідувачів навіть захотіли придбати саме її роботи.
Неля Павлова – представниця кращих художників Хмельницької області. Її роботи різноманітні. За роки творчості вдалося реалізуватися у живописі, графіці і декоративно-прикладному мистецтві. Роботи Нелі Павлової наповнені глибоким філософським значенням. Свої твори вона пише в авторській техніці на зім'ятому папері, стилізованому під фактуру каменю. Саме так на полотні постають старовинні будівлі, церкви, вілли та музеї.
Загалом для Городка такий рівень художників, зокрема, це не вперше, коли саме члени Національної спілки художників України виставляються в нашій галереї, він просто показує саме і наш рівень нашої галереї і наші можливості. Даний проект, дана акція, вона спрямована також показати і місцевій культурній еліті саме красу, різноманіття.
Нині твори художниці зберігаються у музеях та галереях України, а також у приватних колекціях Європи та Сполучених Штатів Америки.
І це лише перша подія у мистецькій осені в Городку. Наступні наші презентації, наші виставки, вони будуть не менш цікаві.
Переглянути картини можна до 31 жовтня у Городоцькому краєзнавчому музеї. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
21 вересня відзначається Всесвітній день подяки. Кому і за що хотіли б подякувати?
Ой, всім тим, що нас захищають, нашому президенту, що він ганяє бухром по всьому світі їздить. Я рада тому. То тоді ми будемо трошки зачинені, ну, заховані вроді. Оце я все так думаю все время.
Хлопцям і дівчатам, які нас захищають, ЗСУ, НГУ, взагалі всі наші військові. Ну, я не знаю, які можна слова взагалі підібрати, щоб висловити їм подяку. Ми маємо всі абсолютно бути вдячні за те, що ми от можемо проходити спокійненько по місту, за те, що ви можете тримати мікрофон, я телефон, говорити з кимось. Загалом це просто максимальна вдячність.
Збройним силам, напевно. Саме головне. У мене чоловік в Збройних силах, більше нема кому дякувати, напевно.
Кому? Собі.
А за що?
Бо я хороший.
Дітям хотіла би подякувати, що відносяться до мами гарно, чоловікові теж.
Я своїм рідним, тітці, батькові, мамі, друзям, всім, хто мене підтримує, всі, хто зі мною разом.
Батькам, чоловіку, сестрі, дітям, що слухняні.
Героям подякувати за те, що вони нас захищають.
А можливо, ще комусь?
Тим, кому треба було подякувати, не загинули, нас покинули. Це наші рідні, які зараз, от моєї сестри чоловік загинув на війні. Дякую, що нас захищав, ну, звичайно, він там і так само захищає, як то кажуть, душевно. Все.
Батькам тільки.
ЗСУ.
Можливо, ще комусь?
Не знаю навіть більш кому.
21 вересня відзначається Всесвітній день подяки. Кому і за що хотіли подякувати?
Захисникам і всім, хто причетний.
Майже все своє життя подружжя Галини та Євстасія проводять за мольбертами, фарбами та олівцями. За 30 років спільного життя випробували чимало нових технік для створення картин. Одне з ключових рішень подружжя – відкриття художньої школи для дітей, де навчають їх бачити світ прекрасним та відтворювати його на папері.
Ну, світ такий прекрасний, і хочеться його якось, ну, зберегти ту красоту. Хоч на полотні, бо воно все ж міняється, все воно, ну, рухається, а хоч на полотні якісь красиві моменти відобразити.
Наразі художня школа мистецтв є актуальною і для сім'ї Дмитруків, і для теофіпольських дітей, адже налічує в середньому від 80 до 100 учнів. Галина та Євстасій передають свій багаторічний досвід молодим митцям та захоплюються здібностями своїх вихованців.
Я дуже рада, що відкрили цю школу. Дуже багато відкрилося талантів, талантливих дітей в нашому містечку. Ми навіть не ожидали такого, що таке от буде.
Учні, попри те, що хвилюються, задоволені тим, що мають можливість навчатись, розвивати свої навички та насолоджуватись процесом створення картин. А художники-викладачі, дивлячись на них, згадують себе у їхньому віці: малюнки на Дерибасівській, спілкування з новими людьми та отримання безцінного досвіду, який зараз вони передають. Яна Кузьмінська, Олександр Тітов, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».